Польщі готують підрозділи для військової служби в Україні з чоловіків, які переїхали в державу. Про це повідомив нардеп Юрій Камельчук. За його словами, в інших державах є українські чоловіки, які хочуть служити, проте вони хотіли б і навчання пройти за кордоном. Також пан Камельчук каже, що це вже відбувається у Польщі. До прикладу, це ініціативи керівництва морпіхів, готують невеликі загони. Йдеться не про тисячі, але вже про сотні, зазначив народний обранець. Давайте його доєднаємо до нашого ефіру. Юрій Камельчук, народний депутат, фракція «Слуга народу», доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте поговоримо про цю ситуацію більше. Хто навчає? Давайте так, з кого йде ініціатива створювати ці підрозділи для навчання чоловіків за кордоном?
Ініціатива, насправді, за інформацією, яка є в мене, народилася в спілкуванні між морпіхами і тими хлопцями, які зараз є в Польщі. Вони допомагають з донатами, вони допомагають зі збором на дрони або навіть організацією виробництва. І відтак виникла ідея в досвідчених морпіхів з України, які займаються чи постачанням зброї, чи тих самих дронів, там і іншими радіаційними моментами, і бувають за кордоном, ось таку от ідею розпочати. Тут, щоб це склалося, потрібно було як мінімум три речі. Ну, перше, бажання самих людей, які будуть навчатися таким речам. Друге, це, відповідно, якась база і там технічне оснащення. І третє – це інструктори. Ну, інструктори загалом є. До цього також, наскільки мені відомо, можуть залучатися закордонні інструктори, що, в принципі, практика, вона вже поширена з повномасштабного вторгнення Росії і навіть раніше. Технічно база і саме оснащення, наскільки я знаю, вони будуть забезпечені за рахунок фактично польських меценатів, які мають певні контракти з українською армією на постачання, тобто вони і так заробляють, і вони ще частиною свого прибутку таким чином діляться для того, щоб ми стали ще більш боєздатними. Ну а далі хлопці, вони фактично перші заявки, якщо їх можна так назвати, вони з'явилися в процесі спілкування з деякими лідерами релігійних громад, зокрема в Польщі, і з тими хлопцями, які мають відношення чи мали відношення раніше до спорту, спортивних змагань і так далі. Ну, зокрема, наприклад, там бойці ММА. Це я можу вам підтвердити зі слів з людиною, з якою я спілкувався. Я зможу, можливо, вас потім навіть і познайомити за його погодження, якщо він буде готовий поділитися більше, але я просто в двох словах скажу, що це один з тих морпіхів, який мав відношення зі своїми побратимами до звільнення Ірпіня, Бучі, Ізюма, Херсона. І це з тих хлопців, ветеранів давніх, які виводили залишки техніки і людей з, на жаль, окупованого Криму.
Тобто історія давня. Пане Юрію, так мова йде і про наших чоловіків, і про польських, так, іноземців?
В першу чергу, ні, йде мова в першу чергу про наших, про українців, про поляків не йде зараз мова.
Ну, вони тільки на боці навчання.
Хоча, звичайно, ніхто не забороняє, в нас є і іноземці, які воюють, і білоруси, і грузини, і поляки, і інші, але мова зараз йде в першу чергу про українців, тобто про тих, хто перебувають в Польщі чи в сусідніх країнах на різних підставах, можливо, навіть з дозволом на постійне проживання, і не перший рік, не тільки про тих, які десь, не знаю, покинули протягом 2 років.
Угу.
Причому серед них є ті, які мають сім'ї, тобто мають офіційні всі документи, можливість перебувати, виїжджати за кордон і так далі. Але в них, за словами мого знайомого цього морпіха, є проста одна мотивація – якісна підготовка. Це все, що вони кажуть. Підготуйте нас якісно в нормальних умовах, і тоді ми будемо впевнені в тому, що ми можемо, що ми вміємо, і готові будемо повертатися на Україну і безпосередньо вступати в бій.
Так, а тут роль тоді грає терміни, ну тому що і так же ж відправляють на навчання в різні країни Європи,
Не всіх відправляють на навчання. Як ви знаєте, здебільшого навчання проходять командний персонал, є окремі категорії, але всіх неможливо направити за кордон.
але тисячі
Це довго і дорого, насправді.
для держави.
Ну, звичайно, тобто це, по-перше, перебування, це проїзди. Залучається якась певна кількість, але якщо йде мова про ту кількість українців, які пройшли навчання в українських навчальних центрах, то загалом порівнювати ці цифри неможливо. Проте там командні командування, або йде мова зараз, наприклад, що неможливо замінити, зрозуміло, що це пілоти авіації, це зовсім теж інша історія. Тут йде мова, власне, про частину українців за кордоном, які можуть добровольцями приїхати в Україну і готові зараз тренуватися там, де вони є. Можливо, займаючись якимись своїми справами, якими вони зараз займаються, і коли вони зрозуміють, що вони так готові в цій підготовці, тоді вони зможуть чи підписати контракт, чи ще якимось іншим чином потрапити на службу в Збройні Сили України.
Тобто вони все одно розраховують на не добровольче формування в оборонних, так, оцих всіх наших підрозділах, а саме в ЗСУ.
Ні, це не йде мова про якісь ДФТГ чи там, знаєте, для формальності. Це не про це мова.
Ні, є і добровольчі ж просто батальйони навіть зараз у нас, наскільки я знаю.
Звичайно, так.
От такими вони не хочуть, а хочуть пройти добровільно там в себе підготовку і повернутися в лави ЗСУ.
Ну, тобто,
Ну, прийти.
так, тобто саме така мова і про це, власне, йшлася. І за словами, власне, цієї людини, військового, він вже отримав кілька сотень цих заявок. Завершуються технічні роботи, вже тестові певні моменти я особисто бачив на деяких відео і фотографіях.
як саме виглядає місце їхнього там тренування. Повідомити, звичайно, що я не можу цього.
Ну, звичайно.
От, але якщо ця інформація стане публічною, то зрозуміло, що ми ці речі побачимо. Тим більше, що, ну, повторюсь, в принципі, підготовка українських військових за кордоном загалом не є секретом, так, але конкретні місця, думаю, що не варто, звичайно, відкривати.
Ну, так, в загальному це всім відомо, але там ніхто нікому нічого не розповідає, це факт. Пане Юрію, дякуємо вам. Якщо вийде про те, що ви говорили, поговорити з цим особисто нашим українцем у Польщі, то ну, ми доєднаємося. Дякуємо вам.
Добре, дякую вам.
Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу».